Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиву, здорову поставу, сильне, красиве, функціональне, мобільне тіло і найважливіше – наше сонечко всередині. Це цикл зарядок, руханок, занять, як називайте, як хочете, по п'ятнадцять хвилин. Це той момент, коли у нас немає часу, насправді він є. І ці п'ятнадцять хвилин зранку вони вирішують і задають наш настрій на день. Тому менше слів, більше діла. Починаємо вже наш третій цикл зарядок. Якщо ви пропустили, або ще не бачили, або ще не бачили попередній, переходьте, нічого страшного, порядок неважливий. Головне виконувати щодня. Аж сонечко вийшло. Стопи збираємо, п'ятки разом ось таким чином. Сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулись догори. Заплющуємо очі. Зараз налаштовуємося на час якісний з собою. Якщо стає складно сидіти на стопах, ми сходимо, але ми вже починаємо працювати над нашими стопочками. Заплющуємо очі. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити плечі, розслабити м'язи обличчя. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, це сонце, промінчик світла, куля, що світиться, квітка, у кожного свій об'єкт. З кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Візуалізуємо, як починає світитись, розкручуватись, тепліше, пульсує і ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих. Видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. А ось тепер готові розпочинати. Я нагадую, що ми орієнтуємося на власні відчуття і самопочуття, порівнюємо тільки себе з собою і кайфуємо. Погнали. Чотири точки опори, кисті під плечима, під плечима, коліна під тазом. Підкрутили куприк, поперек, грудний відділ з видихом. Як завжди, кішка-корова розпочинає нашу роботу з хребтом. Вдих, підборіддя протягнули вперед, прогнули спиночку. І ще видих, сильно округлили спину.
Вдих, витягнули підборіддя вперед, не поспішаючи, можна заплющеними очима для кращого відчуття тіла, концентрації на відчуттях. Вдих, підборіддя вперед, нейтральне положення спиночки. І зараз по максимальній амплітуді ми прокручуємо наче навколо своєї осі коло нашим хребтом. Від рук відштовхуємося сильно, шия. Продовження хребта теж бере участь у цьому русі. Такий повний, тягучий коло навколо своєї осі. І поїхали в іншу сторону. Так само якісно, сильно пропрацювати спиночку. З видихом підборіддя вперед. І видих. Округлили спину, вдих. Прогнули. І ще разочок, велике коло. Якісно, амплітудно. Оп. І повернулися в нейтральне положення спиночки. Виходимо в собаку мордою вниз. Виштовхнули куприк до стелі, п'ятки в підлогу, шия довга. І натисли на п'яточки. Можна коліна призігнути, але наша спина в пріоритеті рівнесенька. Куприком, немов хвостиком, зараз вправо-вліво поводили, відчули витягування то однієї сторони боку нашого і аж в руку може віддавати, то іншого. І ще вправо-вліво. Чудово. Підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим, повільно розкручуємось догори. Хребець за хребцем, шия остання, видих. Підтягнулися. Супер. Стрибаємо, розганяємо нашу лімфатичну систему, малесенькі стрибочки. Якщо треба, тримаємо груди, якщо є дискомфорт. Якщо немає дискомфорту, є, це залежить від циклу, нашого від дня циклу. Руки розслаблені, плечі розслаблені, малесенькі стрибочки. Працюємо з нашою лімфою. Наші зарядки допомагають не тільки зовнішнє в себе покращувати, не тільки самопочуття, але й роботу наших внутрішніх органів теж допомагають їм як годинник, як задумано природою. У нашому тілу набагато більше треба рухатись, ніж навіть година в день тренування. І ще проженемо, проженемо. десять, дев'ять, вісім, сім, чудово, шість, видих, п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились. Руки через сторони догори, глибоко вдих. І відпустили видих. Зараз права долоня на ліве вушко, ліве плечко в сторону, таз підкручений на видих. Ми розслабляємо м'язи нашої шиї, розкриваємо плечико, видихаємо, можна очі заплющити. Тримаємо п'ять. Видих, відновлюємо дихання чотири. Розслабляємо м'язи шиї затиснуті три. І ще два.
Один. Повертаємо трошки по діагоналі, натискаємо на потилицю. Видих. І задню поверхню шиї відчути. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Міняємо сторону. Ліва рука на праве вушко, розкрили праве плечко, підкрутили таз. На видих натисли на вухо. І можна заплющити очі, розслабити м'язи шиї. Видихаємо. П'ять, чотири. Молодці. Три. Видих. Два. Один. Повертаємо по діагоналі, натискаємо на потилицю. І в діагональ відчути задню поверхню шиї. П'ять, чотири, умнички, три, два, один. Повертаємось в центр, натискаємо долонями на замочку, на потилицю з видихом підборіддя вперед, шия довга, спина рівна. І вправо-вліво. Зараз покачали то вправо, то в ліву сторону. Видих амплітудно. Перекочуємось зі сторони в сторону, не поспішаючи. Три, два, один. Піднімаємо підборіддя в стелю, плечі, руки вниз, сильно виштовхнули нижню щелепу догори. Можна додатково піднятися на полупальчики і тримаємо десять, дев'ять, і ще вісім, сім, молодці, шість, і ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, ще вправо-вліво покачали, струсили наші руки. Чудово! Залишаємось зараз з вами на опорній лівій нозі, коліно призігнули, нахиляємо корпус, спина рівна вперед, піднімаємо позаду праву ногу паралельно підлозі, виходимо з вами в ластівку, сідничка включена права. Корпус ми із тазом не розвертаємо, вони у нас паралельно підлозі, опорна нога призігнута і піднімаємо наші руки над головою. Тримаємо десять, наша ластівка красива, дев'ять. І вісім, молодці, сім, стопа позаду натягнута, шість. І п'ять, чотири, три, умнічки, два, один. Зараз наша ліва нога пішла працювати. Вирівнюємо, спину тримаємо і згинаємо плії. Один. І тримаємо позаду ногу, два. Кому важко, відпочили, повертаємось, три. І ще спину тримати, чотири. Молодці. Активуємо все тіло, п'ять. І ще дихаємо, шість. Супер. І сім. Руки вище. І вісім. Молодці. Хто впав, повертаємось. Дев'ять. Тримаємо баланс. Десять. Відпускаємо наші руки, корпус вниз. Тримаємось за підлогу, ліву ножку можна вирівняти і праву ногу натягнули в стелю як можна вище. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили нашу праву ножку. Розкручуємось догори, хребець за хребцем, шия остання.
Видих. Супер. Залишаємося на правій опорній нозі. Сильна стопа впирається в підлогу, коліно направлене вперед. Поїхали. Корпус рівний. Нахиляємося вперед паралельно підлозі, опорна призігнута. Позаду нашу ножку теж піднімаємо. І руки над головою тримаємо ластівку. Десять. Дихаємо. Дев'ять. Сильна нога натягнута позаду. Вісім. І ще сім. Чудово. Шість. Вся задня поверхня тіла працює. П'ять. І чотири. Умнічки. Три. І ще трошки. Два. Один. Поїхали. Пліє працює. Оп, опорна нога призігнулась, вирівнялась. Один. І ще тримати баланс. Два. Фізичний баланс з ментальним пов'язані. Три. Напряму. Оп. Чотири. Працюючи над фізичним, ми включаємо і нашу нервову систему. П'ять. І ще молодці. Сім. Ой, шість. І сім. Чудово. І вісім. Оп, позаду ножку вище, вище. Дев'ять. Молодці. Десять. Відпускаємо руки вперед. Нахиляємо корпус і підняли ліву ногу, виштовхнули в стелю. Тримати десять. Дев'ять. Можна передати вагу тіла на передні руки. А які наче у нас є задні. Вісім. Сім. І ще шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Відпустили. Один. Нашу ногу. Повільно розкрутились догори. Хребець за хребцем. Шия остання. Ух! Молодці. Підходимо до стіночки. У мене це скло, але, будь ласка, краще стінку. Наші руки з двох сторін від плеч трошки ширше. Відходимо назад, прогинаємо грудний відділ, прогнути спиночку сильно. Шия продовження хребта. Коліна можна залишити м'якесенькими, призігнутими, можна вирівняти. На видих продавили грудний відділ. Відпустили. На вдих. Округлили спиночку, підкрутили таз. І на видих ще нижче продавили плечики. Видих. Молодці. І ще вдих. Округлили спину сильно. І видих. Молодці. Ще вдих. І чудово вниз. Видих. Піднімаємось, округлюємо спиночку, подаємо таз вперед. І зараз через високі полупальці пропрацювати стопи, п'ятки тягнемо в підлогу. Я перейду на диван, це можна зробити і від дивану. Через високі полупальці, п'яточку вниз, коліно призгинаємо, відчути ахіл. Через високі полупальці на іншу п'ятку. І таз подавати вперед, щоб відчути добре натягування ахілу, наші стопи.
Попрацювали. І ще трошечки три, і два, один. Чудово. Повертаємось з вами на килим. Струсили руки, струсили ноги. Широке пліє. Розкриваємо коліна, стопи. Дивляться, як і коліна в одну сторону. Таз підкручений. За маківку витягнулись догори, руки по сторонам. І поїхали далеко. Видих. І вдих, вирівняли спину. Видих далеко. І вдих. Немов між двох стіночок ми тримаємось. Наперед не нахиляємось. І вдих. І ще видих. Молодці. Далеко. І видих. Супер. Вдих. Найкраще видих. І вдих. Спина рівна. Видих. І вдих. І ще видих. А вдих. Останній раз. Видих. Вдих. Руки вставляємо в наші коліна. Відпускаємо ножки. І праве плечко пішло вперед, прокрутитися в спині. Добре нахилити плече вниз. Подивилися через ліве плече вперед. Догори, вибачте. Глибокий вдих. І видих. Спустили ще ближче, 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 нижче плечко. Вдих. І видих. Міняємо сторону. Наше праве, ліве плече пішло вперед. Через праве дивимось догори, глибокий вдих. І з видихом хороша скрутка, ротація в грудному відділі. Вдих. Умнічки, видих. І ще вдих. І видих. Повертаємось в центр. Наші лікті впираються в коліна і вправо-вліво. Покачалися. Спина залишається рівною, шия, продовження хребта. Три, два, один. Підкручуємо стопи всередину, таз догори. Оп, взяли себе до лівої ноги, притягнули, або до правої, як вам хочеться. Притягнули корпус сильно з видихом. Куприк тягнеться до стелі, задню поверхню ніг, ноги відчувати. Наша задача – витягнутися ребрами до стегна, не лобом до коліна. П'ять, чотири, молодці. Ще видих, три. І два. Один. На іншу сторону перехилили корпус. Так само дотягнутися ребрами до стегон. Можна коліна призігнути. Видих, зафіксувалися. П'ять. Сильно. Чотири. Три. Молодці. Два. Один. І в центр взяли себе за щиколотки, притисли як можна ближче корпус до наших ніг. Тримаємо сильною рукою і руками, і спиною. Десять, дев'ять, вісім, сім, чудово, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпустили. Один. Збираємо наші стопочки разом. Повільно розкручуємось догори, хребець за хребцем, шия остання.
Видих. І прокрутили наші стегна, поставили комфорт на місце по великому колу, амплітудно, не поспішаючи в одну сторону і в іншу. Я вас вітаю, у нас залишилось одна-дві хвилинки на шавасану, і це важливо зупинитись, подихати, відновити сили і наш ментальний стан. Тому від голови спускаємося вниз, хребець за хребцем, відпускаємо себе на підлогу і сідаємо. Наші ноги перед собою, тримаємося під коліночками, розкручуємося хребець за хребцем, вкладаємо себе на підлогу і обираємо зручну позицію для шавасани. Або ноги повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкриті. Руки вздовж тіла, долоні довернуті до стелі і трошки по сторонам розкрити. Шия довга і заплющуємо очі. Це така хвилинка-дві для відновлення стану і відпускання наших думок. Якщо якісь думки приходять, ми їх відпускаємо начебто вздовж річки і направляємо увагу на дихання. Сповільнюємо та поглиблюємо його. Можна уявити, наче повітря на вдих проходить від живота, піднімається до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови, невеличка пауза. І на видих стікає тим самим шляхом, забираючи все навантаження, напругу з тіла в підлогу. І ще глибоко і повільно вдих. І видих. Немов розтікається все тіло по підлозі. І ще глибоко вдих. І видих. І вдих. Видих.
І повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг, можна ними трошки пошевелити. Повільно збираємо коліна разом, відпускаємо ноги вниз, руки догори. І потягнутись дві сторони. Сильно-сильно натягнули плечі на вуха, стопи вниз, глибокий вдих. І видих, розслабилися. Перекочуємось на бік. Відштовхуємось долонею від підлоги, піднімаємось, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі. Руки через сторони догори. Глибокий вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезно. І ще вдих. А видих. Дякуємо З С У. І глибокий вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура! Я сподіваюся, ви зарядились, ви відновились, ви відчули внутрішню силу і сонечко. Напишіть про це в коментарях. Я максимально радію кожному вашому коментарю. Дякую щиро кожному, хто залишає, ділиться враженнями, дякує мені в коментарях на Монобанку або розповідаючи про цей канал всьому світу, друзям, оточенню. Я дуже хочу, щоб україномовного контенту ставало більше, а здорових, щасливих людей теж більше. <laughs> Обіймаю вас сильно. І нехай сьогодні все виходить. До зустрічі завтра на п'ятнадцятій хвилинці. Пока-пока!